Повітряна тема треба сказати, бо сьогодні в топі. Тут зранку повітряні сили повідомили про знешкодження винищувача бомбардувальника Су 34 А гур вже повідомляє, що спалили ще два російських ан 26 Про все будемо говорити. А почнемо ось з цього безпілотники зможуть автономно атакувати, визначені заздалегідь цілі. Це стане можливо за допомогою штучного інтелекту. Таке заявив президент України Володимир. Володимир Зеленський під час виступу на Генеральній асамблеї ООН. Почуємо. Світ рухається занадто повільно, щоб захиститися, а зброя рухається швидко. Зараз компанії вже працюють над дронами, які зможуть збивати інші дрони. І це лише питання часу, невеликої кількості часу, перш ніж дрони почнуть воювати з дронами, атакувати критичну інфраструктуру і цілитися в людей повністю автономно, без участі людини, за винятком небагатьох, хто керує системами штучного інтелекту. З нами в студії Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕП. Пане Анатолію, ну наскільки слово колишній тут коректне. Ну, Не дозволяють наказати але... офіцер повітряних сил у резерві, саме повітряних сил. Зрозуміло, пане, пане Анатолію, повертаючись до заяви президента, дрони воюють з дронами, і ми це наче бачимо. Який наступний крок бачиться вам? Ну, Безумовно, треба казати про автономність, тому mm -hmm. що ж, навтаки, не вистачає особового складу. Це критична проблема, і ми знаємо, як це відбувається, як е, е, основні ці напрямки, тому ми треба казати про те, що насправді є необхідність в створенні системи, які будуть працювати автоматично. Умовно кажучи, захоплені цілі дольо до сектору, де можуть знаходитися е, загроза, виявлення загрози, оцінка загрози. Це, в принципі, як і працюють е, стандарти НАТО. Тобто, коли там побачили загрозу, оцінили її і приймаємо рішення: перехоплення, знищення або супровід. Тут відбувається те саме, але на полі бою. Тобто, умовно кажучи, ми потрібні, нам потрібні засоби, які будуть знаходитися на маршруті, наприклад, навіть до точки, де умовно є ворог, але при цьому вони контролюють територію прольоту, тому що може бути диверсійна група, і вони сповіщають, наприклад, вже оператора, що є диверсійна група, оцінка диверсійної групи. Можливо, краще виконати тут зараз задачу. Це все не майбутнє, це вже частково реалізовано, тому що в Україні є компанії, які виробляють камери з захопленням цілі. В Україні вже є деякі рішення щодо перехоплення повітряних цілей за рахунок дронів з автоматичним захопленням і наведенням на ціль. Тому, в принципі, ми тут дуже так. Швидко рухаємося. І знаєте, я тут іноді шуткую, що коли там з дитинства там, там в молодості дивились термінатори, казали, mm -hmm. да, знищте вже той процесор, зараз каже, мені залиште, будь ласка, він нам знадобиться. <рес> Пане Анатолію, ну ми періодично до цієї теми повертаємось, але оскільки знов-таки ця термінологія знову в топі, те, що як кажуть, давайте ще раз її розберемо. Рой рій дронів. Чи мають вони місце? Чи мають вони місце серед шахедів? Чи мають вони місце на лінії бойового зіткнення станом на зараз? Я підкреслю. Ну, давайте так. Чи насправді є рой, рой є, але чи виконує він задачі, тобто як виконує там рой пчіл? Да? Тобто виконує цілеспрямовано, кожна виконує свою задачу. Між собою там можуть вони обмінюватися якимось там інформацією і так далі. Цього поки що немає. Але якщо казати про ворожі шахеди, то вони до цього дуже швидко йдуть. Ми бачимо мобільний зв'язок, ми бачимо інші можливості комунікації між шахе. Ми бачимо, що вони запускають шахеди групами для того, щоб залишати відстань між шахедами для е, гарантованого зв'язку. Тому, в принципі, поки що немає можливості виконувати задачі, але е, рух в цьому напрямку йде активний. Зарано казати, жнов такий про штучний інтелект, я називаю це набір алгоритмів, тому що uh -huh. штучний інтелект, от те, що я попередньо сказав, що коли самостійно приймається оцінка рішення і так далі. Тобто, умовно кажучи, коли. Дрон буде виконувати функцію пілота літака, який працює по стандарту Mission Commander, де ти самостійно приймаєш рішення, маючи окремі там доктрини, які тебе обмежують. Тоді можна казати, що це вже буде тоді штучний інтелект. Наразі набір алгоритмів, і дуже важливо зрозуміти: оці камери на шахедах це збір. Бази алгоритмів напрацювання семплів напрацювання інших можливостей для того, щоб в подальшому з'єднати це в єдиний механізм, який буде просто потім програмуватися, і буде створюватися ефект е самостійного застосування повітряні сили збройних сил України повідомляють про пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Харківщину та Донеччину. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію, пане Анатолію. Давайте тему продовжимо, тим більше якраз сьогодні був знищений. Перепрошую за тавтологію, винищувач бомбардувальник Су 34 саме на запорізькому напрямку, наскільки я розумію. Е, ну і плюс, якось е, буквально кілька годин тому повідомило Головне управління розвідки. Ще спалили на тимчасово окупованому півострові Крим два транспортних літаки. Ан-26, вражена також ворожа радіолокаційна станція надводної обстановки та берегова РЛС Мис М 1 Поясніть, будь ласка. Що це за врожай? Наскільки він ну такий вагомий? Ну, Су-34, почнемо з Су-34, по перше, на Запоріжжі за останній час дуже часто прилітали керовані авіабомби. бомби, і в принципі тут треба казати про те, що при наявній кількості засобів перехоплення радіолокації і повітряних бортів, тому що умовно кажучи, що той Петріот на кордоні Запоріжжя, що літак Ф 16 з виключеними системами радіолокації, але при наявному літаку дальнього радіокаційного виявлення. Можуть працювати щодо перехоплення, тобто ми uh -huh. кажемо про збільшення таких можливостей постійно е, на треках е, в Рамштайні і з при зустрічах з західними країнами для того, щоб посилити наші спроможності щодо перехоплення е, тих же самих е, літаків, які запускають керовані бомби. Зараз на Харківщині запускаються ракети малої і середньої дальності керованої бомби. Е, вчора на Запоріжжі. Тобто, тут в принципі ми кажемо про те, що відбувся той процес, який повинен бути частіше, але він можливий. Частіше, якщо західні партнери нам нададуть достатню кількість озброєння, потрібне нам для роботи на лінії зіткнення. щодо Криму. Ну для того щоб завітали добрі дрони, в то все нам треба е, трохи е, протерти очі, тобто або закрити очі росіянам. Саме це відбувається під час ударів по Криму, коли нища засоби радіолокації, нищаться гелікоптери, літаки, які можуть е, е, літати і вишукувати наші БК на морі для того щоб зупинити їх подальше виконання задачі. Повернемось давайте до дронів. Наприкінці вересня мають відбутися переговори між Києвом та Вашингтоном щодо спільного виробництва озброєння. Посол України в США Ольга Стефанішина каже, Вашингтон зацікавлений в багатьох видах української зброї. Передусім в дронах водночас акцентувала під час зустрічі президентів України та США Дональд Трамп захоплювався спроможностями та інноваціями Києва. Ну я би до всієї цієї історії додав відно. Осно недавню новину, що мовляв американці там десь завершили якісь дослідження, і зрештою вони з дрона в них вийшло пустити ну якийсь прототип гранати. Влучили декілька років над цим працювали. На якому вони етапі? Чи відстежуєте ви кому і чому треба вчитися? Давайте а, зрозуміємо нарешті, чому наші дрони дешеві. Американці кажуть, наші дрони дешеві uh -huh. і технологічно цікавіші. Знов таки, якщо придивитися на дрон, а, то дуже багато деталей можна побачити з епіцентру, але пофарбованих в зелений колір. Водночас, водночас, ми кажемо про те, що у американців, наприклад, для того, щоб був якийсь гвинтик або болтик на цьому дроні. Він буде від окремої компанії, яка запатентувала це рішення, і один доларовий цент з кожного болтика отримує людина, яка придумала цей звичайний болтик. Але він не розкручується, тому що він там стійкий до вібрацій. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про американські е, технології, то треба зрозуміти, що насправді ну, iPhone американська технологія. Е, але ж е, ми використовуємо велику кількість, ми кажемо зараз про зброю. Подивиться, скільки коштує американська зброя, подивіться, скільки коштує е, ракети, наприклад, АІМ 120 мільйон, а їм 9Х 400 тисяч доларів. Тобто ми кажемо про те, що це задорога зброя, і нам не вигідно використовувати таку зброю. Зброю під час війни з Російською Федерацією. Російська Федерація постачає на лінію боозітнення велику кількість гарматного м'яса у вигляді своїх громадян, які колись гинули за Грозного, колись за Сталіна, зараз гинуть за Путіна. А, то саме можна казати із кількістю озброєння, які вони швидко масштабують. Оце головне треба ще зрозуміти, що насправді, поки ми щось запровадили, щось ми починаємо випробувати на лінії богозітнення, росіяни побачили і починають його експлуатувати. Американська дарпа це. Те, що я би мріяв, щоб з'явилося в Україні, але в вигляді інженерної ставки, ми кажемо про те, що американська дарпа вкладає вже гроші в ту технологію військову, яка на 10% вже успішна. Лише 10% 100. Уявіть, скільки рішень ми з у нас з'явилось набагато раніше на лінії боузітнення, uh -huh. якщо б ми мали би такий департамент, який би якісно проаналізував і. Запропонував інженеру, який прийшов з паперцем, на якому нарисована намальована ракета, коли б вона б запрацювала набагато раніше. Тому я постійно кажу під час своїх хатерів, нам потрібна інженерна ставка, не інженерна ставка, яка збереться з виробники там з представниками влади, проговорять 5 хвилин, визнають пріоритети, і все це. Постійно діючий департамент з аналітичними центрами, які будуть аналізувати якість озброєнь, Знову таки, давайте зауважимо, що оці крути назви стіна дронів з боку Європи, які вони пропонуються, вона буде мало якщо вона буде походити по кордону Європи. Вона повинна проходити по руслу Дніпра. Жнов таки, давайте повернемось до того, що е коли Європа каже про стіну дронів, я одразу ж згадую вісімдесят рік. А, пане пане, давайте пояснимо нашим глядачам, що тут мова про те, що буквально завтра, так 26 вересня, відбудеться зустріч е щодо створення цієї стіни дронів на східному кордоні. ЄС це анонсував речник Єврокомісії до участі. Запрошено словаччину, Україну, Данію, ще сім прикордонних країн Європейського союзу. Ось Угорщина не брат. Ма участь так, пояснили. Тепер продовжуємо. Далі, коли Європа каже про створення стіни дронів, давайте згадаємо, звідки у Європи є е, літак Єврофлаєр і Рафаль. Це 86 шостий рік. Європа вирішила створити єдиний європейський бойовий літак, що вийшло французи. Створили решта європейців створили свої. Тобто ми розуміємо проблеми. Далі чи є розуміння у Європі, як побудувати лінію дронів? Нещодавній зальот в Балтійській акваторії Балтійського моря літака ІЛ-20М російського з боковою РЛС, систем радіоелектронної розвитки дозволив зісканувати увесь усю частину пів, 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 північної Європи і зрозуміти на карті, деякі засоби радіолокації знаходяться у ворога. Угу. Для Росії ворога, ну вони ж називають. І Отримати, що дрони в Копенгагені, дрони в, в Данії, в інших містах, тобто вони використовують слабкість і нерозуміння того, що насправді класична система радіолокації неефективна проти сучасної загрози. Коли шахет знаходиться на 20 метрах, жодна система класичної радіолокації її не бачить. Тому я кажу: давайте створювати на базі мобільних веж. Системи пасивної радіолокації з купою детекторів, які насправді будуть корисні нам для виявлення будь-яких цілей. Тому що це новина від Нью-Йорк Таймса, що Печерські пагорби більш захищені, ніж е, е, там, решта Києва. Мені хочеться е, запросити цю людину, як це написала новину, на лекцію по фізику і розповісти, що таке радіогоризонт. Ну тут так, цікаво, що говорять про стіну дронів. Я хотів спитати, чому не, не... Стіна ребів, наприклад, ну тому що дрони – це модне слово зараз. Mm. Зараз дрон став як основна прерогатива, тобто без, не, не пілотовано або не керована, тобто, якщо ми кажемо безпосередня техніка на відстані. Тому і кажуть про таке: насправді це шалонована система протиповітряної оборони, яка складається з різноманітних систем радіолокації, пасивно-активної датчиків, візуальних. Далі йде вже тоді, коли ми отримаємо якісну картинку стовно цілі, тоді ми можемо казати про перехоплення різноманітними системами, тому що навіть 150-мм гармата вчасно вистрелена в певному секторі і на певній висоті розірвавшися і створивши хмарок шрапнелі, може знищити повітряний об'єкт. Чи можемо ми говорити про доцільність впровадження Європою мобільних вогневих груп? Можемо Шпові. казати, але ж навтаки це Чи точкове, на рішення, етапі, так? точкове рішення. Точкове рішення. Дивиться, ну швидкість мобільно-вогневої групи. Треба вже нарешті зрозуміти, якщо Росія запускає дрон і, умовно запрограммувавши ціль у Львові, він долітає до Львова, вже десь під Львовом його починають збивати. Uh -huh. Те саме відбувається з Києвом. Тобто, якщо відправили до Києва, то він буде збити десь під Києвом. Якщо його відправили до Варшави. Зрозуміло, що поки мобільно-вогневих груп немає, то вони будуть е е бити їх ракетами аім 120 або аім е 9. Але при цьому треба казати про те, що насправді нам потрібно сформувати новий підхід до системи протиповітряної оборони. Тому що е протидія проти е ш дронів, які залетіли в, в Польщу, це була класична система розгортання літаків в дальньої радікаційної виявлення командного пункту, які в повітрі керували операцією. Виліт тактичної авіації, які знайшли, індифікували, оцінили ступінь загрози і прийняли рішення: чи супровід, чи знищення в угу. випадку з зальотом Міг 31 е в Талін е теж саме відбулося: злетіли, оцінили ризики. Супроводжували, або точніше не супроводжували, а витас, витал, виштовхували, так би мовити, за межі кордонів в акваторію нейтральних вод. Ну так, а зрештою, цей міх, якщо не помиляюсь, хвилин 12 був в повітряному просторі не своєї м'яко кажучи держави. Ви як пілот. Скільки лиха може наробити міх за 12 хвилин? Спочатку слова Трампа. Щоб росі... треба збивати російські літаки, але це умовно для нас, для всіх українців, треба зрозуміти. Це фраза, на кшталт того, якщо грабіжник в магазині чи треба його заарештовувати. так да, треба заарештовувати. А давайте подивимося, що було під крилом міга. Під крилом міга були ракети р 73 класу повітря-повітря. Загрози наземним цілям немає. Угу. Тобто, умовно, тільки повітряний бій. Далі літак знаходиться на кордоні між нейтральними водами і зоною відповідальності країн НАТО. умовно кажучи. Суд літак, який збивається, тобто, якщо ми кажемо f 35 запускає ракету класу повітря-повітря, міг 31 виходить в зону нейтральних вод і збивається в зоні нейтральних вод. Це те, що відбулося в принципі із Туреччиною, коли Туреччина збила російський суд 24, якщо не якщо чи Су-25. Тому тут треба казати про те, що насправді тут тонка грань між тим. Як це зробити? Я би запропонував насправді Європі, і країнам НАТО зараз відтренувати е позицію щодо перехоплення і примусової посадки літака. Зробити такі навчання. Ми можемо. Це є це такий інструмент. Є тобто, є ж принцип, який або ми перехоплюємо, або умисно сажаємо літак. І можна посадити літак, повірте. Тобто, це береться окремими літаками, і літак заходить на посадку пілотами. Це не нова схема, вона це вже відпрацьована руками. Так? Це, ну, в Європі є натівська угу. поліція авіаційна, яка була створена спеціально для того, щоб ганяти росіян від кордонів. Тому тут треба казати, про те, що зараз би, я, на, на мій погляд, було б круто, якщо б Європа це зробила б, НАТО це зробила б. Причому з Гоупрошками в кабіні пілотів, угу. показали, як це буде, витренували, показали Росії. Ну, у нас же ж війна дещо і в інформпрості теж іде активно. Угу. Тому тут показати, що дивиться, що буде з вашим Міг 31 який залетить. або сил 20 а іл 20 цікаво розібрати. Там же ж цікаво купа Релесок, там можна знайти буде купа я думаю європейських американських комплектуючих. Тому я думаю, що тут -от такий інструмент показовий для Росії був би. Цікавим рішенням, якщо я правильно розумію, вибачте, раптом що за цинічність заліт літаків в повітряний простір країн-членів НАТО він ну перепрошую вигідніший ніж оце тероризування дронами залетіли, вилетіли дронами, ну, за, за за такою схемою. Дрони дрони набагато більше роблять Шкоди дрони літають, mm. можуть літати над аеропортами. Давайте пригадаємо Копенгаген. чому не збивали над аеропортом? До речі, ось сьогоднішній інцидент. Да, здания, да. Да. Ну, і це ж от, от, нещодавно в Копенгагені в аеропорту, mm. а, там що відбулося? Купа дронів, які знаходилася над терміналами, над літаками, в яких сиділи пасажири. Якщо б їх збивали, ми розуміємо наслідки. Тому їх супроводжували. Відбувається оцінка цілі. Умовно, пілот, пролітаючи повз цей дрон, може оцінити, що це за дрон. Повірте, всі натівські пілоти вже можуть відрізнити шахет від Герані, від Гірбере, перепрошую, від там, пародії і інших дронів. Mm -hmm. Тобто вони вже візуально мають ці картинки, розуміють, що який дрон, який з реактивною, який там, з ДВСом, який просто імітатор. Тому тут е, іде оцінка цілі, а потім вже прийняття рішення. В випадку Сталіна стосовно Міг 31-х, у Таліна немає своєї повітряних сил. Ну, mm. Давайте так. Тому е, приймається рішення е, військовим Макім НАТО. Тобто тут е, казати Таліну, що чому вони збили, це неправильно. Взагалі, коли кажуть, рішення будуть прийматись в режимі реального часу. Ну, коли ми говоримо про з усією повагою про наших європейських партнерів, ми десь маємо на увазі, що це якісь там дуже багато шарів за бюрократизованість з ваших знань з вашого досвіду в рамках північно-атлантичного альянсу, можливе блискавичне прийняття рішень. Безумовно, можливо. Більше того, безумовно, можливо, безпосередньо самим пілотом в кабіні літака. Він має на це повноваження. Він має на це повноваження, але знов-таки повторюсь: мішен командер це коли ти виконуєш бойову задачу, на тебе покладена відповідальність, самостійно приймати рішення, але в рамках доктрин, які передбачають або виконання, або невиконання, і ти сам приймаєш. Потім ти за це несеш відповідальність. Це те, що нам потрібно з наших збройних сил України. Не те, щоб одна людина приймала рішення вперед, а для того, щоб кожен міг самостійно приймати рішення. У нас є потреба в збільшеній кількості. Військових з критичним і а, стратегічним мисленням. Чому? Тому що ми дедалі більше воюємо дронами, Ну, принаймні, це ми заявляємо. Тому треба казати про те, що повинна людина самостійно приймати рішення і не згадувати, які купу паперів йому треба потім написати, щоб списати дрон, або краще взяти не той, що нам закупила держава, а краще той, що принесли волонтери. І так далі, ви бачите імовірність таких рішень в найближчому майбутньому? Є передові підрозділи, які вже впроваджують і відстоюють свою точку зору, і це насправді на користь. І Я думаю, що таких підрозділів буде й дедалі більше. Давайте розглянемо ще у нас є 5 хвилин. Ось ці розвилки з приводу того, що. Країни НАТО будуть перехоплювати певні повітряні цілі в повітряному просторі України. Теоретичні можливості. Чим? Чим? Це взагалі питання, можна чим? робити, а їм 120 оперативна епоративна дальність сто шістдесят ну, Я посоромився <с <с а, про АІМи взагалі говорити в цьому контексті 9, але... там 30 кілометрів. Знав так. mm -hmm. такий без зальоту на території України неможливо. Чому я пропоную стіну дронів по руслу річки Дніпро? Тому що вивільнити сили, які і зброю, яку передано Україні для захисту всієї території, для того, щоб наситити східну частину, тобто зробити більш. Сильний фланг при цьому щоб східна західна частина України була закрита насправді спроможностями європейських країн. Це було би на користь нам, але ж нов таки політична воля. Давайте пригадаємо Другу світову. Давайте пригадаємо Першу світову. Більшість країн Європи не хочуть воювати. Вони не готові воювати на диво, четвертий рік війна. 11 років спроба Росії захопити Україну. Що відбувається? Європа і країна НАТО отримують товсті звіти з лінії боозітнення, застосування ударних безпілотників, повна хронологія, як це змінювалось, угу. і вони досі не мають рішення свого, як протидіяти. Вони досі, от на, на, на всіх міжнародних виставках, які є, наприклад, от нещодавно в Польщі, там, в Лондоні були. Ми ж відвідуємо всі ці виставки, ми бачимо про точкове рішення. Тому що той самий, наприклад, Скайрейнджер Sky Skynex, які використовуються для знищення дронів, які показують швидкість прийняття реакції, але ви закриваєте ну, вони технічні характеристики 4 на 4 км. 4х4, на 35 з 35 А якщо дрон шахет. Буде підійматися на 6 тисячах метрах, проходити цю лінію, вони нічого не зроблять. Тому я їй кажу, що треба сформувати більш широке радіолокаційне поле, яке дозволить «Скайнету» вже розуміти траєкторію польоту цілі, висоту, з якого напрямку він підходить, і він вже очікує, і готовий стріляти на випередження, а не в рамках 3,5 км і в рамках там, 10 км роботи його РЛС. Приймати рішення, збільшити дистанцію на прийняття рішення, тоді наші мобільні вогневі групи будуть найбільш ефективне, тому що вони будуть знати, звідки, на якій висоті, і вони вже на випередження почнуть стріляти. Те саме можна казати і про інші системи: про дрони перехоплювачі, яким не потрібна буде камера, і тоді ми закриваємо питання поганих метеоумов, е сніг, туман, дощ. Ми можемо використовувати в режимі командного наведення, коли землі дається чітка команда, в яку точку треба прилетіти дрону, для того, щоб вразити дрон, який зараз летить. Росіяни вже зараз роблять шахеди так, що вони, побачивши гелікоптер, починають уходити тому вони вже на крок попереду. Ми, ми тільки думаємо, як робити це, а вони вже на крок попереду. Тому, повертаючись до знов моєї улюбленої теми: інженерна ставка з постійно працюючими е департаментами аналітичними, яка складається з військових, які були на лінії, бо зараз, а mm -hmm. не в книжках радянських. і... Е Інженерів і представників виробничих компаній, які будуть насправді готові створювати щось на кшталт айфону. А не намагатися зробити з гіпарда новий вид озброєння, угу. ну можливо, воно все до того йде. В нас я наскільки розумію, ще там хвилина, дві є. Повертаючись до подій завтрашнього дня, оця зустріч щодо створення стіни дронів, про яку ми сьогодні так багато говоримо. Зрештою, пане Анатолію, ну це ж може бути по без політичної волі. Я не знаю, якась фраза. Я Дуже спрощую, звісно, з боку України, що мовляв хлопці, не хочете, не можете самі, зробіть якийсь фонд. Покладіть туди умовну кількість мільярдів. Ми все зробимо і зробимо це по гирлу Дніпра. Таке може бути взагалі. Тобто, це може бути просто питання грошей, а мовляв, технології і е, потужності в нас є. Я би, зробив, я би зробив наступним кроком. Насправді це дуже правильне рішення. Насправді треба Україні сформувати е, систему е, багатошалоновану, е, з різним підходом до перехоплення. Яка буде пропонувати рішення по захисту території будь-якої країни. Потім, от е, нещодавні вибухи на складах в Лондоні, угу. згадаємо історію України початку 2000-х зриття вибухи на складах. Угу. Дивіться, у вас вже це відбувається? А от тут у нас з баночками збираємо на нашу систему. Якщо запрацює... От, знов таки, давайте от, повернемось до інженерної ставки. Один так. із елементів, який я пропоную, можливість купувати, умовно кажучи, ціни поперед цієї ставки, ти стаєш інвестором uh -huh. захисту. І запропонувати, дивіться, у нас є рішення, ви фінансуєте це рішення. Потім ви стаєте інвестором, і ми цей продукт продаємо по всьому світу. Uh -huh. Вигідно. І видамські по і по трамповськи за гроші, Так. пане Анатолію. Ми дуже дякуємо Дякую. вам за пояснення розширення обрів і знань в цій сфері. Нагадаю, що з нами в студії був Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії, виробника засобів. Реп, впевнений, що цю тему ще будемо піднімати не раз.